На зв'язку Завада. Наші реби вже більше року ефективно працюють на фронті та стали відомі завдяки впізнаваному зовнішньому вигляду та високій ефективності подавлення. За цей час ми отримали безліч позитивних відгуків, але були і зауваження. Ми уважно проаналізували всі пропозиції і готові представити оновлений РЕБ-писець. Радіус купольного захисту від 100 метрів, покращена герметичність, надійні та зручні роз'єми XT90, посилені кабелі, новий АКБ, який підтримує паралельне з'єднання. Ви можете під'єднати одночасно 4, 6 або 8 акумуляторів, забувши про часті зарядки. Зручне включення кнопкою на АКБ або дистанційною кнопкою, що під'єднується до акумулятора. Екзоскелет з захищеними антенами, які підтримує до 11 діапазонів по 100 МГц кожен. Також, якщо у вас писець старої версії і вам писець як сподобався новий писець, то ви можете нам його надіслати на переробку. Крім писця, ми також виготовляємо інші потужні РЕБ-системи. РЕБ-рюкзак «Черепаха» – ідеальне рішення для мобільних груп, які пересуваються без техніки, але потребують надійного захисту від дронів. До черепахи ми пропонуємо спеціальне пончо або плащ із сітки Фарадея для максимального захисту оператора від електромагнітного випромінювання. РЕБ-ловець мавіків – аналог антидронової рушниці, доступний у декількох модифікаціях. Ловець мавіків 1 працює на частотах 1,5, 2,4, 5,8 ГГц з дальністю подавлення від 300 до 2 км. Загальна потужність 200 Вт, вага лише 3,8 кг. Батареї та перетворювачі компактно кріпляться на пояс у підсумку. Ловець мавіків 2 оснащений двома модулями по 100 Вт на 2,4 ГГц з різними поляризаціями та модулем на 45 Вт для 5,8 ГГц. Ловець мавіків 3 – найновіша версія, яка працює на частотах 2,1-2,7 ГГц з потужністю 200 Вт та 5,8 з потужністю 45 Вт. Завдяки закриттю діапазону 2,1-2,7 здатний ефективно протидіяти навіть дронам типу «Молнія». Як відповідальний виробник, ми маємо власний сервісний центр, що займається діагностикою, обслуговуванням та ремонтом наших РЕБ-систем, а наші менеджери завжди готові проконсультувати вас. Слава Україні! Разом до перемоги!